Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі мого каналу. З вами я, Заводський. Та сьогодні на роботу я не пішов. Сьогодні ми наблюдаємо рідкісне явище природи. Місто, яке на 70% на натрієвих лампах. 70% увага. Красота? Я з вами погоджуюсь. На мої спостереження, це є єдине маленьке місто у Львівській області, де ще активно використовується натрієва лампа на 100 Вт. По 100 Вт кожна лампа. 150-100 Вт. Таких міст в Україні, якщо брати з маленьких міст, де я зараз знаходжусь, можна порахувати на пальцях. Віднині на пальцях. З маленьких. Поки що Львів і інші великі міста України ще доживають свою газорозрядну епоху. А це місто, можна сказати, недавно її, зовсім недавно продовжило. Що доволі непогано. Ну, ж неправда, красота. Все оранжеве. Я тої картини вже не бачив як мінімум 6 років. А в моїй останній пам'яті взагалі більше 10, напевно. Ну, вже давно, вже давно не бачив такого народу. Іменно з цього міста будуть взяті кадри для Українгазорозряд, так як мені дозволяють ресурси цього міста, щоб дозволити зробити, да, напевно, навіть п'яту частину. Напевно. Але я думаю, що не напевно, а так і буде. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі на каналі Заводський.